Привіт усім! Вітаю вас на каналі Солодощі для душі. Сьогодні готуємо крем для вирівнювання тортиків. Це мій улюблений крем. Ділюся з вами рецептом. Для його приготування нам потрібен білий шоколад, біла шоколадна глазур, вершкове масло. Масло має бути смачним та якісним, згущене молоко та вершковий сир. Для приготування даного крему всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. В ємність пересипаю шоколад та шоколадну глазур і відправляю в мікрохвильовку розтопитися. Далі додаю згущене молоко, вершкове масло, беру до рук міксер і починаю взбивати на високій швидкості. Міксер поки вимикаю, лопаточкою знімаю крем зі стінок посудини, продовжую взбивання протягом п'яти-семи хвилин. Крем стає світлішим та збільшиться в об'ємі. Для мого тортика крем має бути білосніжним, додаю крапельку білого харчового барвника. Все ретельно перемішую. Знову лопаткою знімаю крем зі стінок посудини, додаю вершковий сир і перемішую міксером, але вже на невеликій швидкості. Ось і крем готовий. Приблизно половину крему я викладаю в кондитерський мішок. Його я буду використовувати для чистового вирівнювання. Якщо ж тортик кольоровий, саме в цю частину крему я додаю харчовий барвник. А зараз я вам ставлю частинку відео, як я збирала тортик. Це я робила напередодні ввечері. Тортик провів у холодильнику ніч. А ви поки натисніть підписатися і підтримайте мене та це відео лайком. Вдячна кожному за зворотній зв'язок і за ваші добрі коментарі. Тортик добре настоявся, можемо приступати до вирівнювання. Даної порції крему вистачає для вирівнювання тортика вагою приблизно один кілограм. Діаметр мого тортика шістнадцять сантиметрів, висота шість сантиметрів. На підложку наношу невелику кількість крему і переношу тортик на чистову підложку.
Покривати торт буду в три етапи. Перший етап – чорнове вирівнювання. Наношу крем тоненьким шаром і відправляю в холодильник хвилин на десять. Далі другий етап. Наношу крем вже трішки товщим шаром. Шпателем та мастихіном підрівнюю бічну сторону та верх тортика і знову відправляю в холодильник хвилин на десять-п'ятнадцять. Ну і третій етап – чистове покриття. Наношу крем з кондитерського мішка, мені так зручніше. І повторюсь, якби тортик мав бути якогось кольору, саме цю частинку крему я б наносила кольорову. Продовжую вирівнювати. На відео це виглядає швидко та просто, але для гарного результату потрібен час та терпіння, трішки практики і завжди можна досягнути бажаного. Якщо згодні, ставте плюс у коментарях. Вирівнювання мене влаштовує. Відправляю ще раз в холодильник хвилин на двадцять. Тепер залишається лише прикрасити тортик. Для декору я використаю вафельне мереживо, шоколадні кульки та рисову посипку. Вафельне мереживо – це зовсім невагомий, але дуже шикарний декор для тортика. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео приготування даного декору, давайте назбираємо двісті лайків під цим відео. І відео з приготування вафельного мережива з'явиться на каналі. А зараз давайте подивимось на розріз. Красиво, чи не так? Дякую, що готували зі мною, і до зустрічі в наступному відео.